Яка думка про вас не дає йому спокою? Раз, два, три. Перша думка, він справді в полоні думок, обмежень. В нього дуже багато мисленнєвих обмежень. Немає емоційної зрілості. Чоловік відчуває себе дещо менш вартісним по відношенню до вас. Ви тут ні до чого, це його історія, це його внутрішні пристрасті. Наступна, що він собі вже нафантазував якихось історій, де ви будете йому прислуговувати, де ви будете якось задовільняти його бажання, як великі, так і малі, але не сталося так, як гадалось, тому що ви насправді через зустріч, яка між вами відбулась, показали, що ви рівня, що ви не прислуга, ви якась зовсім інша. Це його прямо дуже сильно вибішує. В нього ой, такий потік розкрився. Фух. У нього є певні бачення з минулого, як має бути. А ви йому показали зовсім друге. Що так, як було, ну, взагалі не буде. Ви показали новий потік. І наступна яка думка? Ось в нас є матеріальний світ, що йому потрібно дотягнути в матеріальному світі вас. Він відвертається від певних думок і від певних пропозицій. Бо що? Він має дозріти до цього, щоби змогти це прийняти уже по справедливості. Поки чоловік на стадії такий, що він ще сам потребує тої допомоги, його не покидає ще думка про те, що, по-перше, довкола вас купа чоловіків, які готові швидко вас одарювати. І далі він не хотів би вас відпускати, хотів би також вас одарувати. Він роздумує над тим, яку би зробити вам пропозицію, як би організувати зустріч, що би на тій зустрічі робити, який подарунок вам подарувати. І от, тому що любов, тому що він відчуває від вас наповнення, він відчуває оце таке облагородження, відчуває такі всякі моменти, оцю таку ніжність, відчуває, що ви його Не те, щоб доповнювали, а ваша присутність у його житті скрашує його життя, додає кольорів, додає змісту, і що навіть коли зараз між вами пауза, то ця пауза дуже для нього сумна. Він хоче, щоб було все полюбовно. Нехай так і буде вам на благо. Закриваю цей розклад. Лайкайте, підписуйтесь і з особистими розкладами приходьте в Телеграм.